І так, друзі, доброго вечора. Знаю, що традиційно багато хто з вас буде дивитися цю трансляцію в записі, проте це не заважає нам почати розглядати тему фінансової грамотності і фінансової безпеки дітей. Сьогодні наша основна тема, тема нашого ефіру звучить так. 10 основних кроків для навчання дитини поводженню з коштами. І ми ці 10 базових кроків будемо зараз розглядати. Отже, для того, щоб навчити дитину поводитися з коштами, нам потрібно усвідомити найперше, для чого це потрібно. А це так само, як і виховання в культурі їжі, в культурі поведінки, в культурі, власне, поводження себе в соціумі. Так і з грошима, тому що вони нас супроводжують ціле наше життя. І якщо ми не навчимося з ними поводитися з маличку, то ми, відповідно, не будемо вміти з ними поводитися і трішечки згодом у дорослому віці. Саме тому треба починати з бази і вже навіть з віку дитячого садочку, я не говорю вже про школу. От у цивілізованих країнах у нас уроки фінансової грамотності в школах є. В Україні, на жаль, не вигідно нікому, щоб це було реалізовано. Проте ми можемо почати робити це самі. І зараз я трошечки базово опишу ті основоположні кроки, які потрібні для того, щоб навчити дитину з її наймолодшого віку фінансовій грамотності. І такий основний базовий крок номер 1 називається «Будьте прикладом для вашої дитини». Що означає бути прикладом для вашої дитини? Напевно, дуже часто ви чули визначення того, що коли ви хочете, щоб ваші діти робили якісь певні речі або певних речей не робили, ви теж маєте їх робити чи не робити. Тобто, уявимо собі ситуацію, якщо батьки кажуть дитині, що фастфуд – це надто шкідливо для неї. І разом з тим, що вони кажуть їй, що фастфуд – це шкідливо, вони самі для себе його купляють, їдять, а дитині не дають. Хіба буде така поведінка батьків прикладом для дитини? Хіба будуть слова батьків для неї авторитетом? Адже якщо фастфуд – це шкідливо, то, відповідно, чому батьки його споживають, якщо вони краще розуміють?
Найперше для дітей буде відігравати завжди і у всьому роль не те, що ми їм розповідаємо, а те, як ми вчиняємо. Наприклад, якщо ми кажемо нашій дитині, хай вона буде віку садочку, ще чи молодшого шкільного, що витрачати на спонтанні покупки просто так, через хочу, пішов, побачив на вітрині і купив погано. При тому ми десь ідемо з дитиною, ми за таким принципом не купуємо їй іграшки, якщо вона хоче, але ми, наприклад, от як мама, купуємо собі нову сумочку, яку нам було не потрібно. Ішли з дитиною поруч повз вітрину, побачили, захотілося, купили. Чи буде наша дитина сприймати те, що ми їй кажемо, як істину? Ні, не буде. Тому що вона буде бачити наші дії і, відповідно, відносно наших дій вона буде вчиняти. Тому найперше, якщо ми хочемо нашій дитині дати приклад поводження з грошима хороший, ми маємо самі навчитися з ними поводитися і маємо відповідати за свої слова. Повірте, діти дуже добре бачать, де і коли ми їх обманюємо, де ми їм говоримо одне, а робимо інше. І це стосується всіх побутових рівнів, в тому числі і фінансів. Друге таке важливе правило, важливий крок для навчання дитини поводження з коштами – це формування правильного ставлення до грошей. Тобто, про що тут іде мова? Дуже багато дітей чули у своєму дитинстві, особливо про своїх ровесників, кажу про трошки старших людей, наприклад, таку істину, що гроші – це зло. Якщо гроші – це зло, і дитина з раннього віку це сприймає як зло, вона доходить до свого дорослого життя, і коли їй навіть трапляється нагода заробляти трошечки більше, якось краще в цьому житті кар'єрно реалізуватися, мати більший достаток, вона завжди буде цього боятися. Адже гроші – це зло, великі гроші – це зло. Я зустрічалася з одним таким прикладом у ході консультування дорослого молодого чоловіка, який вже створив свою сім'ю і котрому я пропонувала, власне, заробляти онлайн. На що він сказав: я заробляю 10 тисяч гривень і мені достатньо, а більші гроші я заробляти не хочу, бо це зло. Тобто батьки з раннього віку сформували у дитини хибне поняття щодо грошей. А насправді формувати ці поняття потрібно так. Гроші не є добро, гроші не є зло. Гроші є та нейтральна, власне, річ, яка нам допомагає задовольняти ті чи інші потреби. Тобто ми їх обмінюємо на якісь наші потреби, на речі, на послуги, на те, що ми не можемо виробити чи створити самі.
І як ми розпорядимося тими грошима, в такому контексті можна буде і прочитати їхню важливість ставлення до них. Тобто, якщо ми будемо витрачати гроші на гарні, правильні речі, якщо ми будемо витрачати на благодійність, якщо ми будемо ті ж самі робити накопичення на майбутнє, а не спускати на якісь непотрібні речі, на дурниці чи, наприклад, на алкоголь чи на якісь наркотики, то ми будемо вважати, що гроші – це для нас добро, правда? А якщо гроші йдуть на війни і знову ж таки на розрухи, знову ж таки на якусь зброю, то це, звичайно, зло. Тобто гроші самі по собі ні добро, ні зло. Вони є тим, що ми в них вкладаємо. І це треба правильно розповідати дитині, за рахунок цього треба в неї формувати думку, яка допоможе, власне, і поводитися з грошима. Далі, третій крок, який батькам обов'язково треба знати і використовувати, це, власне, розмовляти з дитиною про гроші. Що дасть розмова з дитиною про гроші сама по собі? Здається, нічого особливого, правда? Проте, коли ми розмовляємо з нашими навіть найменшими і питаємо їх, що з їхнього уявлення таке гроші, як вони можуть бути використані, як вони вважають, чи це добре чи погано, чи добре чи погано заробляти, чи добре чи погано витрачати на ті чи інші речі, ми маємо змогу зрозуміти, як наша дитина сприймає гроші загалом. І коли в нас складеться якась суцільна одна частина, така картина з пазликів, так, щодо сприйняття нашою дитиною грошей, ми будемо бачити насправді, де і що нам потрібно коригувати. Якщо дитина вважає, що гроші – це щось недобре, треба копати глибше і розмовляти з нею, щоб з'ясувати, чому вона вважає це недобре. Можливо, хтось з родичів так говорив, можливо, десь на дитячому майданчику чула, можливо, десь у дорослих компаніях про таке говорили, і, як то кажуть, наші найменші мотають все на вуса, тому треба дуже бути обережним, що ми говоримо. Ну і, звичайно, якщо ми бачимо, що у відношенні нашої дитини до фінансів є щось таке, що не співставне з реальністю і що, власне, не допоможе їй в майбутньому грамотно розпоряджатися грошима, ми маємо м'яко, легенько це коригувати. Знову ж таки, з допомогою власного прикладу. Скільки би ми не розповідали, книжок не читали, мультфільмів, роликів не показували, якщо у нас не буде відносно цього власного прикладу, якщо ми не покажемо власним прикладом, то, власне, дитина і не буде це сприймати. Далі, четверте. Зробити сприйняття теми фінансів легким. Про що тут йдеться? Тут йдеться, власне, про те, що наша дитина не буде сприймати якісь дорослі, дуже серйозні речі. Вона не буде сприймати якісь терміни, вона не буде сприймати якісь такі факти, які в голову не всім дорослим вкладаються. Це треба робити в легенькій лайтовій формі, у форматі гри, так? У форматі розважальному. От, наприклад, є мультфільми про гроші. Якщо ми покажемо дитині мультфільм про гроші, вона набагато легше, краще і приємніше сприйме це, ніж те, що ми їй будемо розповідати мільйон разів, а ще якщо якимись дуже мудрими фразами, то це взагалі провал. Є ігри про гроші. До того ж, це є ігри як настільні, так і на гаджетах. З настільних ігор я дуже рекомендую дитячу монополію. Також я можу порекомендувати гру Cash Flow для дітей, саме дитячу версію. Я проводжу Cash Flow для дорослих і знаю, як вона розвиває фінансове мислення навіть у тих, хто, власне, ніколи на цю тему не задумувався і спускав все під нуль, не вмів планувати. Тобто мультфільми, ігри і якийсь такий легкий формат сприйняття, і це вже дозволить дитині пояснити базу про важливі, про основоположні такі речі, котрі стосуються грошей, достатку в нашому житті. І, відповідно, треба пояснювати якісь складні слова. Якщо наша дитина з цим, власне, стикнулася, треба пояснювати, треба не відгрібатися від цієї проблеми, не закривати цю тему, а сидіти і говорити. Далі, що нам варто зауважити? Треба залучити дитину до вирішення фінансових питань сімейних, так, сімейних фінансових питань. Це вже, звичайно, говориться не про дитину, яка віком десь 5-6 років, це вже говориться про шкільний вік. Може бути якраз другий, третій клас, от тоді вже дитина якраз може і бути присутньою при вирішенні питань сімейного бюджету, при сімейному плануванні. Звичайно, що її думка як основоположна базова при цьому плануванні не буде враховуватися, Попри те, і разом з тим дитина буде бачити, як у сім'ї ставляться до грошей, що мама з татом щось планують, що у них не безмірний запас цих грошей, а отже варіант «хочу вже тут і зараз і у потрібній мені кількості будь-коли» не працює. Тобто дитина, коли буде присутня при таких рішеннях, вона буде розуміти, що є певна частинка бюджету, яка виділяється на одні речі, є яка на інші, є яка на треті, є частинка бюджету, яка для всіх виділяється на основні потреби в домі, є яка окремо для мами, для тата і для неї. І тоді, коли вона це буде бачити на прикладі батьків, навчиться цього, вона і не буде в майбутньому у перспективі вимагати, отак як люблять зараз діти, хочу вже і зараз і все, і мене абсолютно не цікавить, звідки ви взяли ті гроші, бо вона буде розуміти, що це не безмірний потік, який іде з нівідки і дівається в нікуди. Це є реальний ресурс, який має, власне, здатність закінчуватися, який не завжди нам є доступний. І тому це є дуже важливо враховувати. Шостий такий крок, пункт, момент – це, власне, давати дитині кишенькові гроші. Давайте дитині кишенькові кошти. Якщо ми говоримо про кишенькові кошти і грамотне вміння ними розпоряджатися, то в ідеалі навіть дуже класно, коли це вже є дитина і молодшого шкільного віку, і ми даємо, наприклад, якийсь певний об'єм грошей на день чи на тиждень, і кажемо дитині: от це твій ліміт, тобі має його вистачити на такий-такий період. І якщо ми даємо, наприклад, не на один день якусь лімітовану суму, а на тиждень, ми одразу можемо спостерігати, як же ж дитина з цими грошима поведеться. І чи засвоїла вона ті всі уроки, які ми їй розповідали, в іграх показували, на власному прикладі демонстрували. Якщо дитина кмітлива, вона за нами спостерігала і наша поведінка відповідає тому, чого ми хотіли її навчити, то така дитина буде розуміти: ага, в мене є ліміт, в мене є період часу. Якщо я сьогодні витрачу всі гроші, мені буде в кайф? Так, звичайно, в кайф. Мені сподобається? Так, звичайно, сподобається. Проте там тих 5 чи 6 днів, якщо я все витрачу зараз, я буду жити без грошей. На жаль, для декого навіть з дорослих ці речі дуже важко доходять, дуже важко донести. Чому? Як ми бачимо, у нас в житті трапляється? Багато пішли людей в доросле життя, відірвалися від мами, від тата, від дому, так, відчули той кайф, відчули смак грошей, що вони заробляють І давай від зарплати до зарплати жити. Або ще чого кращого, перший тиждень зарплату отримав, шикую, витратив, і всі наступні живуть до зарплати, і фактично, що лишилося в холодильнику чи в морозилці, та й то добре, то вже доїдає, бо шиканув наповну. Ну і такий приклад, якщо бачать діти, вони роблять так само. От коли дитина бачить в сім'ї, ага, в мене батьки все зараз не витрачають, в них все розписано, трішки туди, трішки туди, трішки туди, щоб того лімітованого бюджету вистачило на всі потрібні нам речі. І дитина, вже маючи якусь таку сформовану певну базу, основу, коли отримує ці кишенькові гроші, вона також буде намагатися їх використовувати раціонально. Тобто не все відразу. І тут уже з дитячого віку в голові прокручується модель правильної поведінки щодо грошей. І дитина потім іде вже у дорослий вік з певними власними такими сформованими рішеннями, сформованими такими сталими думками, які стосуються правильного поводження з грошима. Ну і, звичайно, це треба все пропрацьовувати. <clears throat> Також, що треба дати дитині змогу робити? Сьоме. Самостійне прийняття фінансових рішень. Тобто, якщо ми дитині дали кошти кишенькові, або ми з нею домовилися, що вона нам, наприклад, допомогла прибрати, помити посуд, ще щось по дому зробити, і ми їй умовно за те оплатили, це не означає, що коли ми дали ці кошти, ми маємо на кожному кроці контролювати дитину і казати: туди не витрачай, туди не неси, там не купляй, те не купляй, се не купляй. Ні. Дайте дитині можливість самостійно приймати фінансові рішення і спостерігайте за тим, як вона буде поводитися з цими грошима. І тоді на її поведінці ви вже побачите, чи засвоїла вона ваші уроки, чи зрозуміла, як ви з грошима самі поводитесь, чи треба додаткових пояснень, чи, можливо, ваша дитина дуже великий молодець, і вона все побачила і знає, що треба не все зараз, а лімітовано розподіляти по частинках. У мене, до речі, є дуже хороші приклади батьків. От я сама мама, у мене дитина 10 років, проте, на жаль, особлива, і тому нам такі речі недоступні, але є молодші дітки і 6, і 7, і 8 років, які дуже гарно вміють собі лімітувати ті кошти, поводитися з ними, тому що батьки на власному прикладі показали, як це треба робити. Далі, восьмий такий важливий крок. Обговорюйте з дітьми свою роботу. Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, знову ж таки, що дитина повинна розуміти. Гроші – це не є вода, вони не беруться ні звідки. Батьки, щоб отримати ці гроші, щоб потім видати мені ці самі кишенькові, вони ходять на роботу, вони вкладають певні зусилля, певний час, певну компетенцію і саме за це винагороджуються. Тобто, якщо гроші вартують зусиль і вони ні звідки не течуть, як вода, і кожна робота має свою специфіку, це означає, що фінансовий ресурс потрібно цінувати. А отже, не можна розкидатися наліво і направо. Тобто, це дозволяє формувати таку рису, як ощадливість. І вона є дуже важливою у житті нас та у житті наших дітей. Далі дев'яте, це вже про більш таке трошки формування глобальнішого мислення у нашої дитини. Сформуйте разом з дитиною її власний бізнес-план. Про що це? Це вже може бути десь діток в третьому, четвертому класі, можливо, старше. Це якраз про те, щоб дитина вчилася стратегічно мислити, щоб дитина розвивала в собі ті риси, які при дорослому житті допоможуть їй не боятися, розпочинати щось своє, не боятися, що я зараз на нулях, а можливо, я не зможу, а можливо, в мене не вийде, а можливо, я якийсь не такий, як інші, чого в інших виходить, а в мене ні. От саме за рахунок того, що ми сідаємо з дитиною, вона має якусь, наприклад, там свою мрію, вона бачить себе там кимось у житті, і ви кажете дитині: а давай ми з тобою попробуємо сформувати бізнес-план так званий. І ти почнеш, власне, себе бачити в ролі якогось певного підприємця, бізнесмена. І от коли дитина буде мати якісь певні кишенькові гроші, і вона у форматі гри з таким складеним планом, списком буде робити якісь дії, в неї буде дійсно розвиватись стратегічне мислення, вона буде ставати сміливішою, вона не буде боятися приймати якісь певні рішення, вона буде розуміти, що за ці рішення вона відповідальна. Адже якщо я маленький бізнесмен, то успіх чи не успіх моєї справи залежить від мене, правда? Дуже часто ми стикаємося з тим у дорослому віці, і це насправді дуже болісно, що молоді люди, які талановиті, які розумні, які мають просто колосальну кількість дипломів і закінчували виші, працюють на низькооплачуваній роботі. Чому? Тому що дитину у цьому самому її дитячому віці убрали в дуже жорстокі рамки, показали, що тільки так і ніяк інакше, і та дитина тепер не використовує свій ресурс, свої таланти, свої знання, бо вона боїться. Вона в рамках. А що ж буде, якщо я вийду за ці рамки? Буде щось невідоме, буде щось небезпечне, я можу втратити і те, що маю, тобто це вже на рівні підсвідомості заклалося отаке у нас сприйняття, тому що так нас, на жаль, виховували. Проте саме ми маємо ламати ці стереотипи. І якщо сьогодні ми говоримо про базу, то завтра ми будемо йти трошечки в глибину і розбирати конкретику, факти, і завтра буде довший ефір, тому що будуть конкретні інструменти, як працювати з дитиною у різних вікових категоріях. І ще один пункт, звичайно, це є дуже важливий пункт, про нього ми теж згадаємо, 10-й наш такий важливий крок. Читайте разом з дітьми фінансову літературу. І, звичайно, що ця література має бути не для дорослих, не така, як ми читаємо. Це має бути дитяча література, де, знову ж таки, в легкій казковій формі розписано все, що ми повинні зі своєю дитиною вивчити, що ми повинні їй показати, розповісти. І, відповідно, одною з таких книжок базових, які я можу порекомендувати, до речі, не обов'язково читати, можна також і прослухати, є книжечка Джорджа Клейсона «Найбагатша людина Вавилону». Її теж можна, до речі, діткам, але старшого вже віку, тому що там притчі. А для молодших це є Бодо Шефер «Пес на ім'я Мані». Як одна, так інша книжечка також є на каналі, я додала тут аудіоформат, можете знайти, прослухати з дитиною. Ну і, відповідно, отакі основні базові кроки, вони мають стати кістяком для того, щоб ми почали спілкуватися з дітьми про основи фінансової грамотності. І, звичайно, на основі цього кістяка завтра буде сформована практична кількість практичних, вірніше, порад для дітей різних вікових категорій. Це садочок, це молодша школа, це старша школа, це, звичайно ж, підлітки, ну і ми будемо дивитися, яка специфіка роботи з ними існує, тому завтра доведеться запастися терпінням плюс-мінус на годинку. І тепер резюмуюся щодо наших 10 кроків. Сьогодні ефір вступний, тому короткий. Отож, 10 основних кроків для навчання дитини фінансовій грамотності або ж поводженню з коштами є такими. Перше. Будьте прикладом для вашої дитини. На власному прикладі показувати, як з грошима поводитись. Друге. Формуйте правильне ставлення до грошей. Третє. Розмовляйте з дитиною про гроші. Четверте. Зробіть власне сприйняття теми легким. Мультфільми, ігри про гроші, настільні чи на гаджетах. П'яте. Залучайте дитину до вирішення сімейних фінансових питань. Шосте. Давайте дитині кишенькові кошти. Сьоме. Давайте самостійно приймати фінансові рішення. Восьме. Обговоріть з дитиною свою роботу. Дев'яте. Сформуйте разом з дитиною її власний бізнес-план. І, звичайно, читайте з дітьми фінансову літературу. Ось такі практичні корисні поради, скелет початку нашої роботи над формуванням дитячої фінансової грамотності. І якщо у вас якісь є питання, пропозиції, можливо, є якісь конкретні теми, які би ви хотіли завтра чи післязавтра почути, бо ми будемо спілкуватися ще на цю тему 2 дні, то можете або просто зараз їх от, власне, озвучити, або написати мені в приватні повідомлення, це вже як вам буде зручніше. Я вам мікрофони, дівчата, вимкнула, якщо хтось щось хоче сказати чи запитати, то, звичайно, питайте. Так, добре. Бачу, що питань наразі немає, тоді, можливо, ви соромитесь вголос, пропоную написати у приват, якщо такі є. Я вам щось підкажу, покажу, продемонструю, можемо навіть поспілкуватися. Наразі за присутність на цьому ефірі вдячна, як вам, так тим, хто буде дивитися в записі і цікавитися, таких більшість, хто дивиться в записі, бо по часу не укладаються. Ну і, звичайно, до завтрашнього ефіру, до наступної зустрічі. Викладу цей ефір у записі, зможете передивитись. Мирного та спокійного вечора та слава Україні!